Вітаю вас! 17 жовтня, і в цьому відео давайте розглянемо ось цю новину, що сьогодні може бути ухвалене рішення про паузу в боях для ремонту Запорізької атомної станції. Це пише видання Sky News. Впровадження тихого періоду може дозволити розпочати ремонтні роботи на двох пошкоджених лініях електропередач до Запорізької атомної станції. Одна лінія знаходиться на окупованій території, інша знаходиться на підконтрольній території України. Давайте розберемо. Мабуть, закінчився бензин в генераторах. Я думаю, так. Тому що в них з цим проблема. Да? Чому? Давайте спитаємо, чому хочуть ухвалити паузу в боях для ремонту на ЗАЕС? Чому? Україна, Росія. Дві сторони, туди-сюди. Колісниця, знов Україна, перемога, справедливість. Знаєте, на це наполягає українська сторона, щоб збалансувати ситуацію, щоб не було чогось такого жахливого. Ось станція, ось диявол, в домі, башня, робота, ось обстріли. Ну, тобто, ні, тут не закінчився бензин, тут просто, давайте так, і Україна наполягала, і, мабуть, світ наполягав, тиснув на Росію, що треба станцію привести до ладу. Ладно, давайте спитаємо, чи дійсно буде ухвалено рішення про паузу в боях для ремонту Запорізької атомної станції? Чи дійсно буде зупинка обстрілів, щоб почався ремонт на Запорізькій атомній станції? Ремонт повинен розпочатися і на боці України, і на стороні, там, де Росія. Треба відремонтувати електрику. Ну, тобто електропостачання треба відремонтувати. Чи дійсно буде оця пауза у обстрілах біля ЗАЕС? Ну да, дивіться. Росія, Зеленський, туз кубків, люди, Вищий суд, 10 жезлів. Ситуація почала там загострюватися, там якісь почались проблеми. Може, проблеми з генераторами, може, вони вже не витримують безкінечної роботи. Знов тут карта України. Україна наполягає на цьому.
Дорога, дорога до зірки, сила, агресія, допомога. Обстріли. Чи будуть обстріли? Чи буде зупинка обстрілів? Військові. Страх, робота. Бо реально страх, робота. З нашої сторони бояться йти робити цю лінію, тому що бояться ось прильота. Страх працювати. Ніхто не хоче там відновлювати ці лінії, ніхто не хоче працювати, бо страшно, що ти прийдеш ремонтувати ці лінії електропередач, а на тебе прилетить дрон і все, і твоє життя закінчилось. Ну ось страшно. Дім, луна, плани. Я скажу, є такі плани, в принципі, може таке, ну, може таке бути, тому що тягнути не можна, треба ремонтувати ці лінії передач. Треба питати по-іншому. Чи дотримається Росія зупинки обстрілів для того, щоб відремонтували електропостачання до ЗАЕС? Чи дотримається Росія режиму тиші? 10. Тупік. Як вона може дотриматись? Ну як? Плани України допомогти. Уход, бажання. Хитрість, війна. Все одно, дивіться. Ах, все одно, я не думаю, що вони дотримаються. Ну, дивіться, оті, хто будуть ремонтувати, да, електрики, які приїдуть ремонтувати оці лінії електропередач, може, туди вони не будуть стріляти. Але по фронту, по військовим все одно обстріли будуть. Ну, так показує. Тому що Росія ще хоче за цей час зробити якусь розвідку, якусь хитрість, знаєте, біля кордонів, щоб там щось рознюхати. Вони не будуть сидіти сложа ручки там і їсти пончики. Показують так. Чи відремонтують подачу електроенергії для ЗАЕС в найближчий час? Чи відремонтують подачу електроенергії для ЗАЕС? Таємниця, власність, Україна. Туз. Війна, рішення. Ну, я думаю, що так. Я думаю, що так. Навіть туди, да, перемога, робота, переможна робота, да, відремонтують. Навіть на саму АЕС, ЗАЕС повинно приїхати щось, якісь деталі, щось для того, щоб і там щось зробити. Переможна робота випадає. Моя відповідь так, повинні відремонтувати Запорізьку атомну станцію. Ну, тобто подачу електроенергії.